Вітаємо, дорогі глядачі! Наш рідний Ковель уже вкотре став містом, яке нагадує всій країні. Ми не забуваємо про тих, хто в полоні. Тож 22 червня в центрі міста пройшла уже традиційна акція «Автопробіг і мітинг із гаслом «Не мовчи. Полон вбиває». Родини військовополонених та небайдужі ковельчани зібрались, щоб нагадати: сотні українців досі утримуються у ворожих тюрмах, і їхні голоси не повинні забувати. Репортаж із місця подій разом із нашою журналісткою Анастасією. Далі в нашому ефірі.
Я знаходжусь на головній площі Ковеля поряд із сотнями учасників, які підтримують акцію з плакатами та прапорами. О 13:00 стартував автопробіг центральними вулицями міста із портретами та символами, які нагадують про наших захисників у неволі. Кожен учасник, кожне авто з жовто-блакитними стрічками – це символ того, що ми пам'ятаємо про наших військовополонених і чекаємо на їхнє повернення додому. Це голос матерів, дружин, дочок, які щодня живуть у невизначеності. Очікуючи звістки про рідних, вони закликають: не мовчіть. Мета акції – нагадати українському суспільству, владі та міжнародним інституціям про тисячі військових та цивільних, що залишаються у російських в'язницях. Дана подія уже є традиційною для Ковеля і паралельно проходить ще в кількох містах України. Це загальнонаціональний меседж підтримки. Серед організаторів – матері, дружини, рідні полонених. Сьогодні ми мали можливість поспілкуватися із Тетяною Бакум, мамою захисника з полку Азов, який досі перебуває в полоні, та Світланою Богдан, син якої повернувся з полону 10 жовтня минулого року. Саме вони об'єднали в Ковелі родини бранців, ініціювали першу акцію ще у 2022 році.
Я чекаю свого сина. Трьох бійців Азову з нашого міста повернулися. Один на щиті, але ще його досі немає. А залишився один мій син, і для мене ці акції особисто на повернення мого сина.
Підтримка в першу чергу, тому що я відчуваю, що я не одна, і батьки, які чекають, в яких діти зникли безвісти або в полоні, в яких рідні зникли безвісти або в полоні, вони не одні. Ми відчуваємо тут підтримку. Ще цими акціями ми хочемо нагадати суспільству і закордонним партнерам України, що в нас іде війна.
Ми робимо ці акції, організовуємо їх, ми їздимо на акції, ми їздимо на зустрічі, ми їздимо на зустрічі з нашим командуванням, ми їздимо на автопробіги.
Ці акції стараємося поширювати, відмічати Азовсталь Фемелі – це спільнота родин захисників Азовсталі. І вони поширюють це на загал, І на закордонні засоби масової інформації. Є наші рідні, які знаходяться за кордоном, вони там також проводять акції, також нагадують, і ми намагаємося так максимальний розголос робити.
Ми хотіли би сказати, щоб вони долучалися, тому що насамперед це підтримка для нас. Ми відчуваємо їхню допомогу. Ну, для нас це дуже цінно.
Ми намагаємося організовувати акції щомісяця. Можливо, інші рідні також бажали би організовувати. Ми будемо доєднуватися також. Ну, можливо, частіше, може, хтось зможе там щонеділі організовувати. Я думаю, що влада нас підтримає і, ну, піде на зустріч. Тільки просто треба ще організатор. Ну, доєднуйтесь, поширюйте інформацію. Це для рідних дуже велика підтримка.
Сьогодні на площі дуже різні люди: рідні військових, ветерани, волонтери і просто ті, кому не байдуже. Ми підійшли до кількох учасників, щоб почути, що саме привело їх сюди.
Мій племінник, колишній азовець, перебуває четвертий рік в ворожому полоні. Російська влада засудила його до 7,5 років позбавлення волі. Його утримують в катівнях.
Ну, я сам ветеран, колишній військовий, тому знаю актуальність цієї теми, цього питання, і тому потрібно чим більше людей залучати до таких акцій, щоб світ знав про це, щоб не мовчали.
Ну, шукаю свого чоловіка, щоб повернутися додому, всі, щоб поверталися додому, живі, здорові.
Я розшукую свого рідного брата, який завтра буде рівно рік, як пропав безвісті в нас статус. Цей статус він вбиває. Це як отрута попадає в мою кров і кожен день потрошки вбиває мене.
У мене всі воюють, а зять загинув на війні. І хоча мого внука азовця обміняли, я приходжу, бо ще дуже багато знаходяться хлопці в полоні. Також безвісті багато зниклих. Я приходжу піддержувати їх. І благаю, люди, приходьте, піддержуйте, боріться за своїх.
Знаєте, відношення, яке у мене до людини. Якщо її тут буде боліти в серці, вона сюди прийде і вона буде це робити.
Потрібен більший розголос, потрібно більше реклами по радіо, в інтернеті, в засобах масової інформації будь-яких, які тільки народ читає. На жаль, ми бачимо, коли ми сьогодні їхали, дуже багато автомобілів навіть не уступали дорогу, не те, щоб приєднувались до автопробігу.
Ой, навіть не знаю, це на підсвідомості кожної людини, тому частіше влаштовувати такі акції, і тому, я думаю, будуть люди під'єднуватися з часом.
Закидати в інтернет, щоб бачили, що акції, виходити, боротися за наших хлопців, щоб всі повернулися додому
Піддержувати акції в інстаграмі, в Фейсбуці, по радіо, кругом, щоб люди знали.
Ви знаєте, більше і більше потрібно кричати. Дуже добре, коли є ці автопробіги, ці акції, але все залежить від людей. Ну, можливо, вони далекі від цієї війни, а кого торкнулася ця війна і в кого статус полон або безвісті, ці люди їдуть на усі акції на підтримку, щоб повернути наших рідних.
Сьогодні Ковель вкотре показав, що не дає забути про військовополонених. Містяни гуртуються, підтримують акцію, моляться за повернення близьких. Нині це голос сотень родин. Із місця подій у студію. Дякую за увагу.
Дякую, Анастасія. Це потужний сигнал солідарності та нагадування. Не можна мовчати. Акція «Не мовчи, полон вбиває» у Ковелі – це не лише протест, це комунікація із владою, світом та самим собою. Завдяки кожному учаснику ця ідея залишається живою. Слідкуйте за новинами, бо боротьба за повернення кожного триває. Бережіть себе і своїх рідних. До наступних випусків.